В цьому випуску: трансфер Артема Довбика в найбагатший клуб світу, залишитись в Італії чи переїхати в Англію. Арда Туран прокоментував впевнену перемогу Шахтаря проти Бешикташу. Занурюємось в таблицю коефіцієнтів УЄФА після перемог українських команд. Анатолій Трубін вперше виграв Суперкубок Португалії з Бенфікою. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Після хороших виступів команд з УПЛ в Єврокубках давайте зануримось в таблицю коефіцієнтів, де Україна на тижні набрала більше, ніж всі конкуренти. Так, від Шахтаря та Динамо ми десь очікували перемог і їх отримали, а ось звитяга Полісся, мабуть, стала приємним бонусом, якщо дивитись на те, як погано проходять кваліфікацію українські команди не гранди. Так, ми втратили Олександрію, але на фоні втрат конкурентів це не провал. Неприємний нюанс лише полягає в тому, що представник України вилетів від прямого конкурента Сербії. Востаннє українська команда, яка не є Шахтарем та Динамо, проходила свого суперника у кваліфікації чи плей-офф Єврокубків у далекому 2020 році, тоді Колос вибив Аріс у Лізі Європи. Відтоді пройшло майже 5 років, а серія тривала 18 дуелей та йшла на ювілей, але Полісся розгромило та пройшло андорців, хоча знову видало поганий перший тайм. Тож наступним суперником Полісся у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій буде угорський Пакш. Перший матч 7 серпня проти Пакша Полісся проведе номінально вдома, а другий 14 серпня на виїзді. Донецький Шахтар несподівано впевнено перейшов Бешикташ у другому раунді кваліфікації Ліги Європи під керівництвом нового головного тренера Арди Турана. Такий початок від турецького спеціаліста наштовхує на позитив, і всі ці жорсткі тренування від нового тренера, про які вже почали ходити легенди, принаймні поки що приносить користь. Навряд багато хто очікував, що Шахтар настільки впевнено почне з новим коучем. Туран – це не Йовичевич, Ван Лаувен чи Пушич. Він має величезну відомість та авторитет у світовому футболі, тож коли він говорить, його скоріш за все почують. Тож принаймні поки що перемагають від призначення та перших змін Турана майже всі. Як результат, Шахтар забив 12 голів у перших матчах сезону, які всі прийшлися на кваліфікацію Єврокубків. Алісон 3 голи 4 асисти, Кевін 4 голи 2 асисти, Еліас 2 голи, Егіналдо 1 гол 1 асист та Педрінью 1 гол 1 асист. А ще юний Олег Очеретько настільки влився у схеми Турана, що наче весь час грав у стартовому складі гірників. Зараз всі говорять, що від першого відрізка Турана в Шахтарі клуб виграв, але Судаков найбільше програв, який не відзначився поки жодною результативною дією, але всі ми знаємо, який трудяга Георгій, та що він неодмінно про себе заявить в цьому сезоні. Наступним суперником гірників буде грецький Панатінайкос, який вилетів з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів від шотландського Рейнджерса. А вже головний тренер Шахтаря Арда Туран прокоментував перемогу своєї команди проти Бешикташу.
Ми дуже ретельно готувалися до поєдинку з Бешикташем, і я не вважаю за потрібне говорити про їхні слабкі сторони. Вірю, що в них дуже хороший склад і в майбутньому вони можуть досягти успіху. Звісно, нам треба покращуватись, але треба й усвідомлювати, проти якого рівня суперників ми грали. Бешикташ і Панатінаїкос – це команди рівня Ліги чемпіонів. У першому матчі ми багато чого зробили в атаці, сьогодні ми багато чого зробили в обороні. Мені подобається те, як ми покращились за тиждень. Кожен із гравців, що в нас є, покращились, і тепер у нас будуть ігри кожні 3 дні. Я вітаю своїх підопічних з їхньою грою, їхнім рівнем. Тепер ми маємо напрацьовувати автоматизм у наших діях. Також я хочу подякувати всім вболівальникам, які приїхали сюди підтримати нас сьогодні. Це дуже важливо, бо ми відчуваємо їхню підтримку всюди. Однак нам важливо бути однією командою, однією родиною з вболівальниками та розділити з ними щастя перемоги. Лісабонська Бенфіка перемогла Спортінг у матчі за Суперкубок Португалії, а українець Анатолій Трубін вперше виграв цей трофей. Єдиний гол у матчі забив найкращий бомбардир Орлів Павлідіс. Він підхопив м'яч у чужому штрафному майданчику в атаці і пробив воротаря Левів, який зміг парирувати цей удар, але трішки не дотягнувся. Загалом український воротар відіграв надійно і заробив жовту картку лише на 90+6 хвилині. Після фінального свистка Трубін разом з одноклубниками та вболівальниками святкували перемогу. 1 серпня Анатолій святкував свій день народження, і перемога в Суперкубку – ідеальний подарунок для нього. Загалом же 24-річний український воротар отримав від SofaScore оцінку 7,2 балів за гру. Це п'ята найкраща оцінка в команді. Анатолій провів сухий матч та здійснив 3 сейви. Переходимо до трансферних новин. Галатасарай на своєму офіційному сайті оголосив про підписання Віктора Осімхена. Повідомляється, що клуб заплатив Наполі 75 мільйонів євро. Також Адзурі отримують 10% від майбутнього перепродажу гравця. Осімхен поставив підпис під 4-річним контрактом. Щосезону він зароблятиме 15 мільйонів євро чистими, плюс 1 мільйон євро бонусів за лояльність. Французький ПСЖ тепер має повноцінну вільну вакансію для Іллі Забарного у центрі захисту. Фенербахче на своєму офіційному сайті оголосив про остаточний викуп Мілана Шкріньяра у парижан. Особистий контракт розрахований на 4 роки. Інсайдери розкривають скромну суму компенсації – 7 мільйонів євро гарантованими, ще 3 мільйони ПСЖ може отримати бонусами. Болонья продовжує цікавитись бразильським форвардом Шахтаря Егіналду. Італійський клуб вже провів попередні перемовини з бразильцем, заручившись його принциповою згодою на трансфер, але домовленостей із Шахтарем у Болоньї поки що немає. Гірники повідомили босів італійського клубу про бажання отримати за Егіналду не менше 20 мільйонів євро. Червоно-сині сподіваються в процесі торгів отримати знижку або погодити з українським клубом оренду Егіналду із подальшим зобов'язанням викупу.
Лівий захисник Арсеналу Олександр Зінченко може перейти в лондонський Фулхем. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Команда Марку Сілве прагне підсилити свій склад після того, як домовились з головним тренером про продовження співпраці. Своєю чергою Арсенал відкритий до трансферу 28-річного українця та готовий продати його за 17,5 мільйонів євро. Також Зінченком цікавиться Мілан, який шукає нового лівого захисника на заміну Тео Ернандесу, який перейшов в Аль-Наср. Нагадаємо, минулого сезону Олександр провів 23 матчі, забив один гол та віддав один асист за канонірів. За інформацією джерела Fichajes, італійська Рома виставила Артема Довбика на трансфер і налаштована не лише відбити витрачену на нього суму, але й заробити на його продажу, тому цінник на гравця наразі складає 40 мільйонів євро. Українця особисто хоче бачити в команді головний тренер Вільяреалу Марселіно Тораль, але ця сума є непід'ємною для жовтої субмарини, тому клуб чекатиме до останніх днів трансферного вікна і буде сподіватися на знижку. І тут на сцену несподівано вриваються англійський Ньюкасл та Лідс. Сороки, в свою чергу, зробили великий крок уперед, щоб підписати українського форварда Роми. Як повідомляє Туто Мерцато, Ньюкасл вже зробив запит до римлян щодо трансферу Довбика. Найактивніше цікавляться українцем саме сороки через проблеми з Олександром Ісаком, який не тренується з клубом та вимагає відпустити його до Ліверпуля. Крім того, за інформацією англійських джерел, Лідс також націлився на Артема і навіть зв'язувався з гравцем. Римляни готові продати Довбика за 38 мільйонів євро. Саме така сума дозволить уникнути фінансових втрат, оскільки Рома має ще заплатити 10% від перепродажу українця Жироні. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, яка з цих чотирьох команд – Рома, Вільяреал, Лідс та Ньюкасл – найкраще підійшла б для продовження кар'єри Артема Довбика.